Я ще такого не пам'ятаю. Місто Коломия, міське озеро імені Руфа. А тут вздовж майже цілої берегової лінії ось такий намул, він і зелений, і якийсь крейдовий, плівкою, пеленою. Зверніть увагу, це все стоїть на ньому, тобто досить густе. Ну, качки плавають, навіть щось їдять з цієї води. Риби я не бачу. Воно найбільше саме тут, де йде стік, і по краю ось туди, до наступного мостика, аж до крайнього моста.